Людина живе доти, допоки про неї пам'ятають. Час летить нестримно, і важко підібрати такі слова, які змогли би зменшити біль тих, хто втратив рідних або близьких. Проте світлі спогади про людину, яка чесно і гідно прожила своє життя, назавжди залишають по собі плоди її добрих справ. Леонід Петрович Юзьков – український вчений правознавець, доктор юридичних наук, професор, перший голова Конституційного суду України, академік нині Національної академії правових наук України. У Леоніда Юзькова є чимало звань і досягнень, якими неможливо не захоплюватися і які викликають глибоку повагу. Він народився тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в селі Новоселиця, нині Полонського району Хмельницької області, у селянській родині. Його дитинство та юність минали в оточенні природньої краси рідного краю, яка заклалася в ньому і яку пізніше він відобразив у своїх пейзажах. Леонід Петрович за фахом і покликанням юрист і педагог, який виховав не одне покоління вітчизняних правників. За роки сумлінної діяльності Леонід Петрович став відомим державним діячем. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України обрала його головою Конституційного суду України. Під його керівництвом підготовлено проєкти Декларації про державний суверенітет України, Концепції нової Конституції України, двох офіційних проєктів Конституції України. Також він брав участь у розробці інших важливих для країни законопроєктів, зокрема про Конституційний суд України. Він – людина, з якої почалася історія становлення конституційної юстиції. Йому вдалося закласти підґрунтя для формування сучасного українського законодавства. Важливою справою свого життя Леонід Петрович вважав роботу над проєктами Конституції України на початку дев'яностих років. Був спеціалістом не тільки з конституційного, а й з виборчого, муніципального права і з питань державного будівництва. Його називають конституційним архітектором сучасної української держави. Людина для нього завжди була на першому місці. Він віддав багато сил, знань і творчого натхнення, аби збулася мрія українського народу мати власну державу і свою конституцію та прагнув збудувати правову базу для незалежної демократичної держави. У своєму доробку він залишив понад двісті наукових праць із теорії української конституційної доктрини, а також практичні розробки законодавчих засад конституційного судочинства, які й досі є корисними. Серед основних тверджень Леоніда Юзькова: Конституція України повинна бути основним законом незалежної суверенної держави, що функціонує в громадянському суспільстві, яке своєю чергою є асоціацією вільних незалежних людей.
У центр організації і функціонування держави Конституція повинна поставити людину як найвищу соціальну цінність, її свободу, гідність, права, матеріальні і духовні блага. Конституція України повинна вібрати в себе кращі зразки світового конституціоналізму, історичні і національні традиції українського державотворення. Відстоював ідею надання права громадянам України звертатися до Конституційного суду України з конституційною скаргою та вважав цей інститут цілком виправданим у плані розвитку демократії і зміцнення гарантій прав людини. Він був шанований серед широкого кола вітчизняних та зарубіжних правників, які й досі згадують його не тільки як визначного наукового діяча, а як людину з великої літери та палкого патріота України. За їх словами, Леонід Юзьков мав великий авторитет, умів згуртувати навколо себе колектив і повести його до поставленої мети. Для багатьох колег і однодумців він був не лише другом, а й духовним наставником, адже всі свої думки і вчинки звіряв за висловом «треба робити усе так, щоб не було соромно перед людьми». У березні дві тисячі дев'ятнадцятого року Хмельницькому університету управління та права присвоєно ім'я Леоніда Юзькова. Для кращих його студентів запроваджено іменну стипендію. Президент України Володимир Зеленський нагородив Леоніда Юзькова посмертно орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Непростий життєвий шлях Леоніда Юзькова, який він пройшов із почуттям гідності і честі, навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року добіг свого кінця. Він не дожив трохи більше року до мрії свого життя – ухвалення Конституції Незалежної України. Згадуючи Леоніда Петровича як людину надзвичайно талановиту, чуйну та мудру, варто зазначити, що він залишив по собі добре ім'я та світлі спогади.